Посттравматичний стресовий розлад. Андрій Омельченко, керівник і засновник Центру підтримки «Атлант». Який відсоток населення страждає від посттравматичного стресового розладу через війну?
Зараз основна цифра – це два з половиною відсотки, які точно отримують П Т С Р. І тут справа в тому, що дуже багато розмов саме про П Т С Р і про наслідки, але мало хто каже про те, що крім П Т С Р є ще дуже багато різних станів, досить деструктивних, які дуже-дуже впливають на життя людини, і їх вони, хлопці також переживають. Також ми можемо говорити про важкі прояви П Т С Р і такі прояви, про які, можливо, ніхто навіть і не скаже. Багато хлопців будуть просто страждати, це буде впливати на їх сім'ї, і про це навіть ніхто не дізнається.
Людина прокидається вночі від кошмарів і лякається звуків, схожих на вибухи. Це П Т С Р?
Це ознаки, якраз можна говорити про те, що швидше за все у цієї людини є посттравматичний стресовий розлад. Якраз от те, що ви описуєте, це відчуття і негативні стани, це флешбеки, тобто коли у людини під час нормального життя з'являються образи, картинки, і вона нібито опиняється посеред поля бою, хоча вона в цивільному житті в безпеці. Сни, кошмари, все це разом і складає посттравматичний стресовий розлад. Тобто коли ми бачимо якісь певні ознаки, ми перевіряємо на всі інші ознаки, і тоді ми можемо стверджувати, тобто, якщо ми зберемо весь симптомокомплекс, то можемо стверджувати, що так, це посттравматичний стресовий розлад.
Які симптоми посттравматичного стресового розладу?
Це в першу чергу це флешбеки, тобто періодичне нагадування, періодичне потрапляння в зону бойових дій в цивільному житті, нібито це відбувається тут і зараз. Це фізичні стани дуже негативні, дуже неприємні, які можуть супроводжуватися або панічними атаками, або думками негативними. Інколи це зациклювання на подіях військових або дисоціації, намагання якби відсторонитися від цього. Також негативні сни і взагалі поганий сон, і спогади під час сну. Ось це симптомокомплекс посттравматичного стресового розладу. Дуже часто саме П Т С Р розвивається вже в цивільному житті, коли поки боєць серед своїх, поки він в казармі, він тримається, його нервова система тримається. Але ось він потрапляє у цивільне життя, нервова система розслабляється, і все, що було там спресоване, заховане всередині, воно виходить назовні. І поступово, навіть непомітно для самого бійця, поступово це все розвивається, от весь цей симптомокомплекс. І потім впливає і на нього, і на його сім'ю відповідно, на жаль.
Хто має діагностувати П Т С Р? Який лікар?
А взагалі П Т С Р діагностує лікар-психіатр, тобто він, він може визначати. А, скажімо, психологи, які працюють з цим, вони можуть порадити звернутися, якщо вони бачать цей симптомокомплекс, вони можуть порадити звернутися до психіатра. Але тим не менше, при коректній психотерапії ми можемо не допустити розвитку цього. Тобто фахівці, вони можуть, працюючи з військовим, пропрацьовуючи пережиті події, зменшуючи стрес-фактори. Я навіть більше скажу, помічник командира з морально-психологічного забезпечення, він також може створити умови для того, щоб підвищити ресурси, зменшити стрес-фактори і тим самим зменшити процент П Т С Р взагалі у підрозділу. Сім'я може допомогти. Якщо вона підтримує бійця, то сім'я також додає ресурсу своєю підтримкою і своїм адекватним ставленням до цього, і зменшує стрес-фактор, і так далі. Тобто ми говоримо про те, що всі разом, тобто вся, вся Україна, всі ми разом, ми впливаємо на цей процес.
У якому випадку треба звертатися по фахову допомогу?
Якщо у вас з'являються флешбеки, тобто ви весь час згадуєте події, вони з'являються перед вашими очима, або сняться вам, або ви відчуваєте дискомфортні негативні стани, обов'язково зверніться до фахівця, або зверніться до вашого медика, щоб ваш медик зв'язався з фахівцем. Фахівець, то ті, кого я навчаю, вони здатні буквально за годину пропрацювати ці стани, і вони проходять. Тобто ви будете себе набагато краще почувати. Проходять панічні атаки. Я працював з хлопцями, у яких були суїцидальні думки. Вони боялися за себе, вони боялися за свою сім'ю. Були панічні атаки з суїцидальними думками, і благо вони звернулися до медика. Це кілька випадків таких було, і медик визвонював мене, я приїжджав, працював буквально година, і знову хлопець, його думали списувати взагалі, що все, він вже не боєць, але він знову в строю, все чудово, все прекрасно. Якщо ми говоримо про протоколи Великобританії, бійці у Великобританії, вони звикли до того, що після кожної події, вони звикають до цього під час тренування. Після кожної події з ними працює фахівець і проводить просто бесіду, під час якої він з'ясовує стан бійця, оцінює стрес-фактори і вирішує, що, що робити далі. У нас немає такої практики, тому якраз комунікація з бійцем – це, ну, напевно, найскладніша частина взагалі роботи, тому що бійці, що б вони не відчували, вони завжди кажуть, що в мене все добре. І це нормально, тому що вони піклуються про виживання, вони мають бути сильними, вони мають бути стійкими, тому вони кажуть, що в них все окей.
От. І вони не звикли до цієї комунікації. Але, знову ж таки, ця комунікація має відбуватися, фахівці мають спілкуватися з бійцями між ротаціями, мають з'ясовувати, в якому вони стані, і повинні пропрацьовувати пережитий стрес. Знову ж таки, порівнюємо це зі зброєю. Чи варто чистити автомат кожен раз після використання? Бійці його чистять завжди. Чи буде автомат стріляти, якщо його не почистити? Буде стріляти. Але є велика вірогідність, що його буде клинити. Так само нервова система. Можна не працювати, не розмовляти з бійцем, але вірогідність того, що на якомусь етапі це може сплюсуватися, тобто кожен, кожне пережита подія, кожен стрес плюс, плюс, плюс додається як додатковий, додатковий стрес-фактор, коли це все сум-, сплюсується, ми не знаємо, і як це вибухне під час на полі бою, ми теж не знаємо. Зі свого досвіду до мене звертаються дуже часто бійці, і слава Богу, що вони звертаються, коли в них ні з того, ні з сього починаються певні прояви неочікувані, при тому, що вони підготовлені, вони пройшли, як правило, це ті, хто з часів АТО, вони приймають участь в бойових діях, вони самі підтримують оточуючих побратимів, але ні з того, ні з сього в них розвивається оцей симптомокомплекс. І вони, благо, що вони звертаються, і тоді ми можемо з ним попрацювати. Але є ті, які не звертаються, і в них нібито все добре, але потім це впливає на їх ефективність, на помилки, які вони роблять, на їх може заклинити, вони можуть просто як кролик на удаву дивитися на небезпеку, не без можливості що щось здіяти. Тобто вони провалюються в цей негативний транс, і їх клинить. Таке буває. Буває інша ситуація, коли підіймається агресія і включається, називається так, так званий стан Рембо, коли вони лізуть під кулі, роблять багато помилок, ну і, звичайно, такі, таким чином гинуть. І ось наша робота, спілкуючись, виявляти ці моменти і по можливості залучати хлопців до пропрацювання ще до того, як проявилися будь-які ці прояви там, П Т С Р або, в принципі, чого б там не було, треба це пропрацьовувати перед тим.
Чи буває П Т С Р у цивільних, які пережили обстріли, у волонтерів, чи це діагноз тільки для військових?
Так, звичайно, у цивільних також буває посттравматичний стресовий розлад, і проходить він приблизно так само. Відмінність єдина між військовими і цивільними, що у військових плюс до П Т С Р ще додається зміни, когнітивні зміни, зміни в його переконаннях, цінностях і так далі, що теж впливає на цивільне життя. Що я маю на увазі? У цивільних в будь-якій ситуації, навіть під час стресу, все ж таки життя орієнтується, і психологія цивільна, вона орієнтується навколо, ну, по-простому скажемо, задоволення, тобто різних відчуттів, емоцій, вміння переживати і ділитися цим.
В військовому, в військовому житті все орієнтується навколо виживання як такого. І вся система цінностей орієнтується і вибудовується навколо виживання. І все, що переживає військовий, воно заходить дуже глибоко. І ці зміни і прагнення вижити, воно вбудовується також дуже глибоко. І коли військовий повертається в цивільне життя, він живе по принципу виживання, тому він може готувати свою сім'ю до виживання, до війни. І незважаючи на те, що перед ним буде маленька дитина, там п'яти років, але він буде вимагати, щоб ця дитина стала воїном, щоб вона була пильною, щоб вона дивилася навколо, чекала, де прилетить ракета і так далі, щоб вона була зібраною, робити бійця із п'ятирічної дитини. Я умовно кажу, щоб ви розуміли ситуацію. При поверненні бійця до своєї сім'ї, до цивільного життя, це впливає як додатковий, скажімо, додатковий стрес-фактор, непорозуміння з цивільним світом. Цивільний світ зовсім інший, він не розуміє, чому прийшов тато і чому він ось такий. Тато просто дбає про вашу безпеку. І він продовжує жити цими ментальними установками навіть у цивільному житті. Це усвідомлення приходить, місточок між цивільним світом і військовим може вибудуватися, і це врятує сім'ї.
Чи може бути П Т С Р через сирену у людей, які часто перебувають в підвалах, але не переживали безпосередньо обстрілів?
Так само, просто просидівши в підвалі, можуть розвитися, розвинутися панічні атаки, настрої і так далі, якщо у людини було мало ресурсів. Якщо людина не підготовлена, якщо людина не займалася спортом, наприклад, ніколи, її організм взагалі не звик переварювати велику кількість адреналіну і кортизолу, спортсмени це вміють, вони до цього готові. Людина, яка не займалася спортом, їй, скажімо, важче, тому ще додається в неї менше ресурсу, щоб переварити це, додатковий стрес-фактор і так далі.
Як без медикаментів допомогти собі, якщо виявив ознаки П Т С Р?
Перше, найкраще, якщо вам допоможе фахівець. Якщо ви відчуваєте якісь негативні стани і хочете собі допомогти, знову ж таки, я можу поділитися з вами простою практикою, називається ай ем ді ар, вона практика, яка використовується при роботі з Пе Те Ес Ер, це те, що використовують фахівці. Її плюс в тому, що в принципі її можна робити самостійно. Але, як завжди кажуть, що самолікування, якщо ви не є фахівцем, краще звернутися до фахівця. Але є ця практика, принаймні, що можна робити, в чому вона заключається? В тому, щоб переключати праву ліву півкулю в той час, коли ви відчуваєте щось негативне, або коли ви бачите картинку і ваша уява фіксується на негативному образі, образі там прильоту ракети чи щось подібне, або на звуку, в цей час ви можете переключати півкулі, допомагаючи тим самим вашій нервовій системі цим справитися.
Півкулі переключати дуже просто. Ви очима знаходите крайню ліву точку, крайню праву точку і переміщаєте очі наліво, направо, наліво, направо. І так десь сорок разів, потім оцінюєте свій стан і повторюєте це знову. Якщо ви здатні це робити, це може допомогти вам подолати цей стан. Що ще можна робити на рівні відчуттів? Я дуже люблю таку вправу. Відчуваєте і концентруєтеся на лівій долонці, потім відчуваєте, концентруєтесь на правій долонці. Можна для зручності взяти якісь предмети, щось шершаве, щось холодне в різні руки, щоб були різні відчуття в руках. І потім ви перемикаєте уяви, перемикаєте концентрацію з однієї долоньки на другу. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. Відчуваючи долоньки, ви тим самим переключаєте праву ліву півкулю, і це допомагає вашій психіці, вашій нервовій системі переварити страх, який, от, то, що з вами відбувається. І це, це треба зробити кілька разів. Звичайно, це краще робити з фахівцем, який буде вас супроводжувати, який буде спостерігати за вашими реакціями. Але якщо у вас, ну, немає такої змоги, то ви поробіть це самостійно, ви побачите, ви дуже швидко можете оговтатися від досить неприємних е, моментів. Ще раз наголошую, що ця техніка, вона є однією з базових при роботі з посттравматичним стресовим розладом.
За яких умов потрібне медикаментозне втручання?
Медикаментозне втручання може прописати виключно лікар. Тобто, якщо ви звертаєтесь до психіатра, він може прописати вам медикаментозне, він може ліки. Психолог не прописує ліки. Психолог працює виключно завдяки комунікації.
Чи страждають на П Т С Р діти і як їм допомогти?
Звичайно, і діти страждають на посттравматичний стресовий розлад. Як допомогти дітям, якщо це зовсім маленькі діти, з якими, ну, ми не завжди можемо з дитиною пропрацювати так, як з цивільним. Знову ж таки, все банально просто. Збільшуємо ресурси, зменшуємо стрес-фактор. Якщо дитину підтримують, якщо для дитини створюються умови, якщо її увагу переключають, тобто ви не даєте дитині уйти в негативний транс, уйти в страхи і так далі. У мене серед моїх учнів є багато тренерів по танцям, які проводять танці для дітей, якісь розваги для дітей. Дитину треба чимось зайняти.
Буває, що люди самі собі ставлять діагноз П Т С Р. Чи можна його сплутати з емоційною втомою чи іншим станом?
Звичайно, справа в тім, що П Т С Р з одного боку це добре, що про нього говорять, про П Т С Р. Це добре, що це звучить, це на слуху, люди до цього готуються і, і щось роблять з цим. Тому що я трошки зайду е, з взагалі розуміння всієї цієї проблематики. Після війни, статистика будь-якої війни, що по закінченню війни гине більше людей, ніж загинуло на самій війні. Гинуть від погіршення психологічного стану.
Гине більше людей, ніж загинуло на самій війні. От. Тому, з одного боку, це добре, що всі говорять про П Т С Р, про необхідність з ним працювати. Але з іншого боку, коли це все на слуху, люди в себе можуть знайти, знаєте, якщо це, це стає дуже таким популярним захворюванням, і всі в себе його знаходять. І будь-які е, симптоми погіршення стану, вони зразу називають, о, це в мене там П Т С Р. Це не завжди П Т С Р, в принципі. Але як би там не було, ще раз наголошую, потрібно звертатися до фахівця, в принципі, він пропрацює і вам буде набагато легше.
Чи загрожує стан П Т С Р психічному здоров'ю нації в майбутньому? Що можна зробити вже сьогодні?
Ще до війни я говорив з кількома військовими, які такі дуже близькі мої там друзі, які воювали. Один там десять років воював в армії, в спецназі Сполучених Штатів, другий пройшов Афганістан, третій Карабах. Мій вчитель по психології Френк П'юселік воював у В'єтнамі. І кожен з них розповідав про те, що після війни зайняло в них десять-п'ятнадцять років кожного з них на те, щоб ментально повернутися з війни. В когось був посттравматичний стресовий розлад, хтось просто жив війною. Це не був, це не було П Т С Р, але все одно були певні спогади і все одно були певні негативні реакції. Це треба усвідомити, це не завжди П Т С Р. Але тим не менше, це дуже-дуже погіршувало їх життя, їх спілкування з, з сім'єю, з оточуючими і так далі. Я наголошую, що це, на жаль, чекає нашу країну після нашої перемоги. І тому я завжди кажу, що наша З С У, Збройні сили наближають нашу перемогу, від них залежить, як швидко буде перемога, а від нас з вами залежить, в якому стані буде наша країна і будуть люди після перемоги. Тож ми всі з вами можемо створити більше ресурсів, більше підтримки і допомоги, зменшити стрес-фактори і тим самим зробити так, щоб наша країна не отримала таких страшних наслідків, як це буває після інших воєн. І ми з вами це здатні зробити, тому що є всі технології, є навчені люди, все-все в нас є. Якщо ми попрацюємо добре, то ми зможемо врятувати країну від наслідків цього всього. Наше гасло – повернемо кордони і повернемо людей до повноцінного життя. Слава Україні і слава нашим героям!